Ось ці всі слова детально розберемо в сьогоднішньому уроці, щоб ви більше ніколи не плуталися, знали їх значення та вміли використовувати. Hi everyone, welcome or welcome back. В сьогоднішньому відео детально розберемо вимову та значення ось цих всіх слів, які так часто плутають студентів, тому що вони дійсно виглядають дуже подібно, але, звичайно ж, вимовляються в абсолютно різний спосіб і мають абсолютно різне значення. Але не хвилюйтеся, ми зараз все розкладемо по поличках. Детально, структурно, як завжди. А до того, як ми почнемо, вже підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Обов'язково вімкніть дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні уроки. А ми починаємо. Отже, найперше слово thought. Thought може бути іменником, може бути дієсловом. Як іменник слово thought означає думка. В однині a thought, в множині думки, багато думок, many thoughts. Це злічувальний іменник. У реченні виглядає таким чином. Her thought was that the movie was amazing. Дослівно, її думка була, що фільм був чудовим. А ми з вами скажемо, на її думку, фільм був чудовим. Ніколи не перекладаємо дослівно, перекладаємо так, як це буде натурально звучати в українській мові. Або навпаки, якщо на англійську перекладаємо, перекладаємо так, як це натурально звучить англійською. І те ж саме слово thought – це є дієслово в минулому часі. Дієслово think – думати, thought – подумав. Thought – це think у past simple. Згадуємо табличку неправильних дієслів. Think, thought, thought. Друга і третя форма дієслова. Past simple, past participle. У реченні he thought that the movie was amazing. Він подумав, що фільм чудовий. Він мав таку думку, він теж думав, подумав, що фільм чудовий. Іншими словами, фільм йому сподобався. Наступне слово through. Through. Through означає крізь. Наприклад, they walked slowly through the crowd. Вони повільно пройшли крізь натовп. Through – крізь. Пройти крізь, можу бачити крізь. Щось є прозорим – transparent. So I can see through. Я можу бачити крізь тканину, крізь якийсь об'єкт. Throughout. Подібне слово до through додаємо out і отримаємо throughout, що буде означати протягом. Одразу приклад. She smiled Throughout the entire day. Вона посміхалася протягом усього дня. Throughout. Протягом усього фільму. Throughout the entire movie. Throughout the whole story. Протягом. Наступне слово though. Though. Хоча. Це слово та його синоніми ми детально розбирали в попередньому відео. Я обов'язково закріплю посилання на нього під цим уроком. Друзі, в описі обов'язково подивіться. Отже, though, хоча, наприклад, they are coming next week, вони приїдуть, вони приїжджають наступного тижня. Though I don't know which day. Хоча я не знаю, в який день. I don't know which day, though. Though, хоча. Наступне слово thorough. Thorough. М'якеньке. Th, th, м'якеньке. Thorough. Thorough – ретельний, докладний. Наприклад, she did a thorough job cleaning her room, making it spotless. Вона зробила, проробила ретельну роботу. A thorough job – ретельна робота. Прибравши свою кімнату і тим зробивши її spotless. Друзі, spotless – без жодної плями. Spot, a spot – це пляма. Одне зі значень цього слова. Spotless означає, що не було жодної плями, тобто все бездоганно. Так ми не можемо перекласти дослівно, ми не скажемо українською мовою, залишивши її без плям. Це не має ніякого сенсу. Ми скажемо бездоганна, просто ідеальна, жодної плями, жодної пилинки. Була така чиста кімната. A thorough job. Бездоганна, ретельна робота. Thorough – прикметник, а додавши до цього прикметника закінчення ly, суфікс ly, отримуємо прислівник і можемо сказати thoroughly. Thoroughly – докладно, ретельно, детально. Наприклад, I read the email thoroughly. Я уважно, ретельно, докладно, детально прочитала електронний лист. Email. I read the email thoroughly. Як там справи? До цього моменту все зрозуміло? Якщо так, обов'язково поставте лайк прямо зараз, щоб потім не забути, а ми продовжуємо. Наступні декілька слів будуть починатися зі слова there, але мати іншу другу частинку і таким чином змінювати повністю своє значення. Наприклад, слово thereabouts. Thereabouts.
Але вимовляємо разом, бо це є одне слово. Thereabouts буде означати приблизно там. Дивіться, слово there говорить нам про місце знаходження. Щось там десь знаходиться. Коли ми говоримо about, це означає приблизно. Тобто thereabouts десь там. У реченні The treasure is hidden thereabouts, close to the old tree. Скарб захований ось десь там, приблизно там, ближче до старого дерева, біля старого дерева. Тобто десь там, thereabouts. Therefrom, therefrom буде означати звідти. Наприклад, she found a note and read the instructions therefrom. Вона знайшла записку і прочитала з неї звідти, правда, з тієї записки прочитала інструкції, вказівки. Тобто from there she read the instructions, from there, therefrom. Therein, therein також буде означати там. Наприклад, the answer is hidden therein under the final page. Відповідь захована там, на останній сторінці. Ви запитаєте, яка різниця між thereabouts і therein. Thereabouts – це дуже-дуже приблизно, десь там ми так не знаємо, де конкретно. Але therein, in, начебто десь всередині, саме слово підказує нам, що площа пошуку більш звужена, лімітована. Therein, де конкретно? Конкретно на останній сторінці. Більш чітка вказівка. Слово, яке часто використовується, therefore. Therefore, отже, як наслідок. Тому he studied hard. Він старанно вчився. Therefore, he got an A on the test. Тому і отримав п'ятірку на тесті. Знаєте, в англомовних країнах трошки інша система. Оцінки виставляються літерами, тобто A – це висока оцінка, найвищий бал, гарна оцінка, A. А ми скажемо п'ятірка за старою системою. Therefore, отже, thereby, thereby, таким чином, тим самим, she saved money and thereby she could afford to go on vacation. Вона заощадила гроші і завдяки цьому, thereby, By saving money. Тим, що вона заощадила гроші. Або інакше, she saved money, вона заощадила гроші. And thereby, і цим могла дозволити собі поїхати у відпустку. І ще одне слово з there, thereafter. Thereafter – після цього. Саме слово підказує нам, правда? After that, thereafter, після цього. He graduated and thereafter he started a new job. Він закінчив навчання, він випустився, а потім приступив до нової роботи. Thereafter. Після цього, потім. Як ви там? Тримаєтеся? Останні два слова на сьогодні. Taught. Taught – це дієслово teach – навчати когось в past simple. Teach, taught, taught. Згадуємо неправильні дієслова. Teach – навчати, taught – навчив, навчила. Наприклад, Olga taught us conditional sentences in English. Ольга навчила нас умовним реченням в англійській мові. Або я можу сказати Olga taught us how to use, як використовувати conditional sentences in English. До речі, бачили це відео? Обов'язково подивіться. Також залишу вам посилання в описі до цього уроку. Отже, teach – навчати, taught – навчила. А це слово читається tough, tough. The math problem was tough, but I solved it. Математична задача, математична проблема була важкою. Tough означає важкий, складний, непростий. Математична задача була важкою, але я її розв'язав. І цей урок не був легкий. It was a little bit tough. Але ви справилися. Якщо ви додивилися це відео до кінця, ви мої розумнички, зірочки, ви наймотивованіші. Ви на шляху до вільного спілкування англійською мовою. Але якщо ви думаєте, о Боже, як же запам'ятати всі ці слова, друзі, не потрібно. Ні в якому разі, будь ласка, не зубріть ці слова. Це абсолютно неправильно і неефективно. Сьогодні ми їх розібрали, ви з ними познайомилися, ви завжди можете передивитися це відео ще раз і ще раз. І, до речі, обов'язково поділіться цим відео у своїх соціальних мережах, щоб більше людей побачили цей корисний урок. А як же правильно вчити нові слова, щоб ніколи не плутатися і завжди пам'ятати, розберемо в наступному відео. А наразі great job done і побачимося у наступному.